Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали тему іграшки. Будь ласка, повторюю, ми, doll – лялька, teddy bear – ведмедик, blocks – кубики, bicycle – велосипед, ball – м'яч, kite – повітряний змій, balloon – повітряна куля, truck – вантажівка, drum – барабан, plane – літак, boat – човник, robot – робот, roller skates – ролики, tram – трамвай, train – потяг. Ми почали з вами писати. Doll – перевіряй, лялька, teddy bear – ведмедик, blocks – кубики, bicycle – велосипед, ball – м'яч, kite – повітряний змій. Ще раз: doll – лялька, teddy bear – ведмедик, blocks – кубики, bicycle – велосипед, ball – м'яч, kite – бумажний змій. Ой, повітряний змій. Повіт, kite – повітряний змій. Далі пишемо balloon – повітряна кулька, balloon – повітряна куля, кулька, truck – вантажівка, truck – вантажівка, drum – барабан, drum – барабан, plane – літак, plane – літак, boat – човник, boat – човник. І ще раз. Balloon – бумаж, повітряна куля, кулька, truck – вантажівка, drum – барабан, plane – літак, boat – човник. Далі пишемо tram – трамвай, tram – трамвай, train – потяг, train – потяг, robot, робот, robot, робот, ролики, roller skates, ролики, roller skates. Тепер перевіряємо. Doll – лялька, teddy bear – ведмедик, blocks – кубики, bicycle – велосипед, ball – м'яч, kite – повітряний змій, balloon – повітряна кулька, truck – вантажівка, drum – барабан, plane – літак, boat – човник, tram – трамвай, train – потяг, robot – робот та ролики roller skates. Тепер відповідаємо на питання. А what, what toys has she got? Які іграшки вона має? Відповідаємо. She has got a doll, a ball, A, a boat and a robot. Далі. Молодці. А what toys has he got? Які іграшки він має? He has got blocks. He has got bicycle. He has got robot. He has got truck. He has got roller skates. What toys have they got? Які іграшки вони мають? Щас, зараз закінчимо. They have got roller skates, a robot, a tram and a train. Молодці. Домашнє завдання – вивчити назви іграшок та написати кожне слово в порядку у зошиту, у зошиті. До побачення, goodbye.